Кожна людина має свою слабкість: гроші, влада чи жінки. Давайте знову повернемося до оповіді про Олега Копила, бо інтернет за місяць немов би встиг ресетнутися, та тема знову стала актуальною.
Yeah. Ага, мій пісюн підріс 29 сантиметрів, 29 сантиметрів.
На щастя, попередній ролик, який я вам все ще дуже раджу, має привід не тільки отримати продовження, але й деякі деталі. Дуже вдячний тим людям, які більш уважніше за мене читають їбану IT та пишуть мені в коменти різноманітні всякі подробиці. Повірте, вони дійсно мають значення. Вас я теж попрошу залишати більше коментарів, тому що подібний інтерактив, він краще просуває ці не те щоб дуже якісні ролики. Положу вам Матільду за $50. Хочете таку гівку з вашою фоткою? $50 ваше фото та digital пролиз ваш. Пишіть Копил зі словом «пролиз». Тож, коротка довідка. Олег Копил, мешканець Києва, представник сфери інформаційних технологій, в перервах від роботи шукає жінку та найбільш закенселена персона цього літа. Після перерви з масовими срачами в айтішці, коли тіп активно хвалився високорівневими навичками, але, потрапивши в професійні чати, спалився, що має, так би мовити, знання не на 100 баксів за годину. У чувака на секундочку 10 років у UI та UX і 2 роки розробником на JS та Python. Фаундер декількох гівностартапів, читай пет-проєктів, але про один напишу пізніше. Так з таким бекграундом чувак не зміг пройти співбесіду, бо не знає тонкощів мов програмування. В принципі, все логічно. Чувак побавився в дизайнера на Upwork, потім трошки покодив, але фріланс – це вже ж фріланс. Так от, після невдалих спроб пройти співбесіду, вирішив створити стартап. Здалеку видно інноваційність ідей українського Стіва Джобса. Далі Олег Копил розповідає в своїх пастах про те, що він React-девелопер, але ніколи не працював з Next.js і MUI. З MUI, блять, йому треба платна консультація, пише він. І що ж тут можна сказати, я в цьому нічого не розбираюся, але знаючі люди вже давно зробили свої висновки. Копил був в айтішці увагу бляддю та нічого себе не представляв. Усі ці цифри про цінник $100 за годину, все це тягне лише на пил в очі, та й живе він в умовах, на які людина з його нібито грошима ніколи б навіть і не подивилась. Уявіть тільки, якщо він туди б ще й жінку запросив. Іноді бабусин ремонт – це не просто бабусин ремонт. Коротко, чому Олег Копил іноді не працює на свої $100 за годину, бо, ну, знаєте, є причини.
У меня многие спрашивают, почему я днями, неделями, месяцами просто тупо ничего не делаю. Вот просто ничего не делаю, не работаю, не работаю над своими проектами, не работаю над проектами клиента. Не работаю над проектами клиентов, потому что мне тупо их иногда не бывает. Иногда неделями, иногда днями, иногда месяцами. И это нормально.
А не работаю над своими проектами, то потому что я думаю. Я очень много времени провожу со своими мыслями. Очень много. То есть мне, чтобы начать какой-то проект, мне нужно очень много думать. И это может быть неделя, это может быть месяц, это может быть даже полгода. Ну, больше, чем полгода, наверное, не бывало. И когда набирается вот эта критическая масса мыслей, когда я понимаю, что вот все, я вот уже не могу, мне нужно вот что-то сделать, тогда я беру, сажусь и делаю проект.
Безкоштовна порада: не хваліться перед тими, хто може вивести вас на чисту воду. Олег Копил зробив висновки та дуже добре вивчив цей урок. Загалом, після невдалої спроби стати авторитетом в пострадянському IT, Олег вирішує ствердитися серед менш упередженої аудиторії та йде підкорювати LinkedIn, паралельно закладаючи фундамент для реп-кар'єри, звичайно що.
I develop apps on AWS.
Закономірно це все виносить у великий інтернет, бо тема стосунків та загалом фрікування працюватиме завжди. Приблизно таким і був попередній ролик, а тепер ми входимо в актуальний таймлайн, бо на LinkedIn його встигли заблокувати, в Твіттері його акаунти теж пішли на дно, тож тепер це новий етап. Ми будемо дивитися на Олега Копила в Тіктоці. Тепер він більш цілеспрямований і, можливо, нанюханий, проте про все це згодом.
Привіт, мене звати Олег, мені 26 років, я шукаю жінку. Я сидів в ресторані з подругою, і мені сподобалась дівчина, яка сиділа за сусіднім столиком з трьома іншими подругами.
Якщо факт бану на LinkedIn мало кого здивує, бо це, зрештою, дійсно професійна платформа, де люди про роботу начебто писали. Але те, що сталося в Твіттері, заслуговує окремої уваги. Паралельно він відкриває новий телеграм-канал, нагадую, що більша частина платинового контенту походила з його олдового пабліку, який був присвячений IT, принаймні більшу частину часу.
Огромный член.
Його новий канал під назвою «Жінканал» виявився дуже цікавим через досить таки незвичайний спосіб просування. Роки розвитку сфери SMM приводять нас до одного найкращого способу реклами – неймдропінг людей, які люблять поскандалити та кидають скріни з каналом Олега у свої соцмережі. Виявляється, це працює та дає дуже таки непоганий трафік. Знайшовши цей нерв, на канал Копила почали йти перегляди. Повірте, охоплення у 6 тисяч переглядів на паблік, який створили нещодавно та не розкручували за гривні, це дуже успішний кейс. На моєму каналі на 14 тисяч людей, дай Боже, якщо чверть буде активною аудиторією. Таким чином, верхній твіттер почав тягати посилання на жінканал та закликав слати на нього репорти за всі можливі гріхи. Але кожна дія має свою протидію, тому досить швидко Олег Копил збирає майже 1000 людей. Але це був піковий момент, і досить швидко він пішов на спад.
Бо сюрприз-сюрприз, але прохладний контент на кшталт «Якщо дівчина лізе до вас цілуватись після того, як ви кінчили їй в рота, ви її поцілуєте?» Питання. Мало кого зацікавив насправді.
Специальная военная операция полностью провалилась. Полностью.
Тому на каналі відбуваються просадки аудиторії, та основні перегляди зараз складають зальотні користувачі. Основну увагу аудиторія звертає, звичайно, що на еджі заяви в бік тисячниць Твіттера. Одній з них, ну, як одній, багатьом насправді, він написав, що хотів її виїбати. Але цей комплімент людина сприйняла зовсім не так, як хотів цього сам Копил. Прошу вибачення у Єкатерини за те, що написав, що хотів її трахнути. Я не знав, що це може образити жінку. Вона мені дуже сподобалася, і я думав, що вона точно погодиться піти зі мною на побачення, якщо я зроблю їй такий комплімент. А виявляється, зробив тільки гірше. От що значить сидіти 9 років без сексу. Зовсім розучився розуміти жінок. Не дають трахати піську, а потім я ще й поганий. Також цю Екатерину Кішку він назвав мілфою, що виявилося харасментом, напевно, вже, я не знаю. Тож його жертва, в лапках, звичайно, що не витримала такої напруги та видалила свій профіль з Твіттеру, бо Олег Копил – це прямо таки український Моріарті, але замість хитрих планів він просто подрокає на твої фото, ситуаційно, можливо, вибачиться. За свої злочини проти Твіттеру хтось навіть злив його особисті дані через якийсь сайт з припискою OSINT. Показувати це я, звісно, не буду, бо, по-перше, нащо, а по-друге, ну, блін, а може це й не його дані, тому якось піхуй. Ось так деякі компліменти можуть зруйнувати чиєсь життя. Або ми вже, бляха, занадто серйозно ставимося до інтернету. Зрештою, проблема тут лише в тому, що злочину тут і не було. Коли хтось викладає свої фото в соцмережі, то авторське право на них не поширюється, за винятком, якщо ви не намагаєтесь продати щось, що дійсно захищено авторським правом. Проте робити щось подібне, що робить Копил, це крінж. Але за крінж поки що в Україні не саджають.
Ну, слава Богу, що от так от воно вийшло.
Трохи згодом Копил здав назад та видалив майже усі звернення до дівчат з Твіттеру та інших соцмереж. Повірте, кількість дівчат, які були, так би мовити, оцінені Копилом, ну, десь за п'ятірочку так точно. На щастя, цей крінж було видалено, та позорний контент розчинився в історії, немов би сніг у теплий зимовий день. Але зникають не тільки серйозні такі негарні заяви, але ще й конкурси на iPhone. До 30 червня він планував влаштувати розіграш небувалої щедрості та віддати свій iPhone 14 Pro випадковій людині, яка виконає усі умови з піару його каналу. Проте, чи то йому не вистачило людей, які виконали ці умови, ну як людей, зробила це лише одна людина. Тож конкурс автоматично був скасований.
Чи то він просто <laughs> айфон зажопив. Ну, зрештою, правди ми ніколи не дізнаємось. Але що нам той унилий телеграм? Набагато цікавіше те, що він робить у Тіктоці. Переважна кількість роликів виглядає подібним чином, або ж він просто сидить в кальяні чи на вулиці та розмовляє про жінок, стосунки та те, як йому не відповіла якась дівчина на вулиці, яка проходила повз. Ну і звичайно, що брудні, хтиві жарти родом з 2012 року про головне.
Зараз буду їсти кисленьку малинку, а міг би їсти кисленьке дещо інше. Хотів би отак з тобою зробити.
Дуже сподіваюся, що під словом «кисле» він не має на увазі наркотики, тому що іноді Олег на відео справляє дещо дивне враження, переважно через те, що він дуже швидко говорить і має вже вкрай активну міміку.
Привіт, мене звати Олег, мені 26 років, я шукаю жінку. На початку цього року я закохався в TikTok-блогершу. Ми з нею познайомились на Баду, поспілкувалися пару днів і всудили на побачення. На побаченні я вже зрозумів, що я в неї закохався, коли вона подивилась на мене таким особливим, не знаю, поглядом, я зрозумів, що я закохався в неї.
Моя аналітика щодо Копила наступна. Якщо все буде так, як він хоче, то відповідати на його шизу будуть і далі, тим самим поширюючи інфу про його соцмережі. Наразі основна його аудиторія – це хейтери і ті, хто прийшов просто порофлити. Чи буде TikTok діяльність більш успішною, подивимося, бо наразі статистика в нього не те щоб успішна, а зловити якийсь тіньовий бан на аккаунт подібному персонажу явно не буде дуже складно. В нього ще є можливість зафорситися серед нормісів в якості клоуна, але другим Лебіговичем Олегу Копилу вже точно не стати. Наразі він намагається стати українським Ендрю Тейтом, аби заробляти гривні розповідями про жінок. Принаймні, тема стосунків та знайомств зараз ним пушиться найактивніше. За правильних умов можна захайпитись десь за рік-два, а потім ніхто і не згадає, що ти там робив до статусу відомого блогера. Запам'ятайте, хейт продає. Запоруку успіху будь-якого проекту дуже давно сказав Малкольм Макларен, засновник Sex Pistols. Краще, аби тебе ненавиділи, це продуктивніше. Недарма ж Олексій Арестович підіймається з глибини інтернету кожні кілька місяців через черговий срач. Або ж подивіться на Спартака Суботу, який запускає новий проект і ходить на інтерв'ю до нетоксичних журналістів та ніяк не хвилюється за те, що там було колись. Чи вистачить в Копила грошей або сил на рекламу, ще подивимося. Зрештою, я би і сам його піарив за гривні у ТГ, бо а чому би ні, та й гроші зайвими не бувають. До речі, підтримати цей YouTube канал ви можете підпискою на мій ТГ, де я пощу меми, а також буду продавати рекламу, коли хоч хтось звернеться. Дуже чекаю вас, любі рекламодавці. Вибачайте, пана Треш, найкращий канал в інтернеті. Ось так.
Від Олега Копила закликаю вас відписуватися, якщо ви там були підписані, що досить дивно. Сподіваюсь, що трилогія з цього всього не вийде, бо український Крісчан не те, щоб дуже сильно вже і мене вразив. Зрештою, коли він пішов назад та почав видаляти усі ці компрометуючі пости, мені стало трошки сумно, бо я бачив, що Копил – це художник, перформанс-артіст, так би мовити. Але коли він дав задню, я зрозумів, що розчарувати можуть навіть найкращі. Серед найгірших, звичайно, що. Друге дихання, або ж навіть третє, в нього може відкритися, коли він набере свою 1000 підписників у TikTok та буде влаштовувати якісь фріказоїдні вистави у прямих ефірах, бо і сам він обіцяв, що буде спілкуватися з жінками, з тарілочницями та усіма іншими, аби дізнатися щось про істину, основу та базу стосунків між жінками та чоловіками. Що з цього вийде, подивимось знову ж таки. А на цьому в мене для вас все. Підтримуйте українську армію та перевірені фонди. Це надзвичайно важливо, тим паче, що в нас в країні війна. Бережіть себе та своїх близьких. Ще побачимося.